п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВА Віталій Півовар. Добрий день. Після початку дії нових мирних угод, підписаних у Мінську, у зоні АТО загинули п'ятдесят вісім військових і ще триста двадцять були поранені. Такі офіційні дані назвав речник Генштабу Владислав Селезньов. Загалом під час бойових дій на сході України загинули понад тисячу п'ятсот українських бійців, більш як шість тисяч були поранені. Крім того, двісті один військовий досі лишається у полоні бойовиків. За добу в зоні АТО загинув один військовий і ще четверо поранені. тридцять два рази бойовики відкривали вогонь. Про це звітують у прес-центрі АТО. Найбільш неспокійним лишається напрямок Донецька. Терористи поливають вогнем Піски та Авдіївку. Вранці бойовики з автоматів поцілили у машину міліції у станиці Луганській. Одного з міліціонерів травмували. Бандформування не полишають спроб штурму українських позицій.
В районі селища міського типу Луганське Артемівського району Донецької області незаконні збройні формування обстріляли та намагалися штурмувати опорні пункти сил антитерористичної операції. На щастя, всі штурми відбиті.
Минулої доби неспокійно було і в напрямку Маріуполя. Терористи продовжують обстріли Широкиного з мінометів та гранатометів. Крім того, в штабі оборони заявляють, бойовики не виконують домовленості про відвід важкої техніки.
Под присмотром наблюдателей мониторинговой миссии О Б С Е террористы отводят технику днем и уже ночью возвращают ее на прежние позиции. Это еще раз показывает нежелание противника действовать в соответствии с достигнутыми минскими договоренностями.
Більше того, бойовики підсилюють боєздатність та перегруповуються. Про це пише інформаційний спротив. За його даними, проросійські терористи переміщують бронегрупи у напрямку Ясинуватої. Біля Луганська зосереджені півтори тисячі бойовиків. Одну з околиць міста перетворили на полігон. У напрямку Маріуполя підтягнулися група російських військ чисельністю у півсотні найманців. Обстріл Донецька на відео зняли місцеві мешканці. На ньому кадри зруйнованого Путилівського мосту. Саме там спрацював міномет бойовиків. Далі без коментарів.
Вот вам и перемирие. Аж мост трусится.
сто двадцатый работает.
Кількасот грам металу рятують життя українським військовим. Волинські умільці виготовляють пристрої для знешкодження розтяжок. Металеві кішки, яких називають бійці, не лише досконаліші за минулі розробки, а й значно дешевші. Волонтери вже зробили таких понад сотню.
Виявляють і знешкоджують ворожі розтяжки, натяжні датчики і протипіхотні міни за допомогою ось такого шматочка заточеного металу. Бійці, які повернулися зі Сходу, кажуть, на війні ця річ життєво необхідна.
Е, Розтяжки знімає на раз, це, та, це одне. По-друге, <laughs> навіть якщо вже прийдеться йти в рукопашну, ним навіть можна і оборонятися. При хороших розкладах, при хорошому вмінні нею користуватися.
Тобто воно може працювати в будь-якій траві, в камиші, по гіллі, скажімо так. Воно не цепляє за сторонні предмети, такі як цегла, там металеві прути. Воно тільки зацепляє е, нитки, дріт.
Зразок виробу Олександр знайшов у інтернеті. Потім, проконсультувавшись з солдатами, вніс деякі корективи.
Тобто це, що ви бачите, це надрізи бокові. На попередній моделі, яка була колись запущена в виробництві давно, цих надрізів не було. Вони спрацьовують, коли е, кішка в траві високій перевертається, вони також хапають е, ці елементи натяжні.
Активісти розповідають, подібні пристрої коштують близько чотирьох сотень гривень, а у них лише сорок. Зараз вони працюють над замовленням бійців чотирнадцятої бригади, прикордонників та мінерів з добровольчих батальйонів.
Першим ділом ми поїхали на скупку, попросили метал, який валявся. Ну, каже, візьміть, бо ну, чи можете ви його надати? То що все ж ну, валяється у вас, каже, без проблем дамо ваш. Потім поїхали до одного фірми, яка ріже, має там плазматрон, нарізає, може різати по контуру. Каже, хлопці, без проблем, каже, не то, що я наріжу, я вам ще теж добавлю метал. І віддали в технікум, на, щоб посверлили нам дирочки.
Студенти місцевого коледжу, яких залучили до виготовлення, водночас і допомагають солдатам, і проходять виробничу практику.
Моя задача в тому, щоб намітити під сорок п'ять градусів і були отакі прорізі. Ці прорізі потрібні для того, щоб, як, наприклад, буде трава, то щоб її прорізало.
Це шість годин приблизно роботи, бо це задіяний верстат і ручна обробка.
І пропили оті під сорок п'ять градусів кут. Ну, трошки є роботи.
Тим часом волонтери продовжують експериментувати. Уже в розробці пристрій для зняття протитанкових мін. Вікторія Тищук, ТВі.
Айдар перетворили на двадцять четвертий окремий штурмовий батальйон. Про це повідомив речник Генштабу Владислав Селезньов. Водночас він запевнив, що всі бійці підрозділу пройшли перевірку, а новим командиром став Євген Пташник. Нагадаю, суперечки довкола Айдару тривали понад місяць. Бійці звинувачили Міноборони у спробах розформувати підрозділ, який воює з бойовиками на сході України. Сьогодні Україна отримає перероблений бюджет. О шістнадцятій депутати зберуться на засідання та мають проголосувати зміни до кошторису країни. Напередодні міністр енергетики, економіки розповів, урядовці погодили із фракціями майже усі заплановані законопроекти. Вони необхідні для отримання кредиту ем ве еф. Розраховують на перший транш у десять мільярдів доларів. Зранку більше тисячі гірників пікетували парламент, вимагали профінансувати вугільну галузь. Люди обурені, що обіцяні їм два мільярди гривень так і не прописали у проєкті змін до бюджету. Через це бояться лишитися без засобів для існування.
Більше тисячі шахтарів з різних куточків України під стінами парламенту вимагають справедливості. А саме у змінах до бюджету врахувати видатки на гірничу галузь і не скасовувати їм пільги. В іншому випадку шахти будуть закриті, а гірників доведуть до зубожіння.
Цены растут на газ, на электроэнергию будут расти. А за что платить? У каждого семья, у каждого дети. И мы же не просто так пришли. Мы лучше бы сейчас бы работали и зарабатывали своим потом тот же самый уголь, который мы даем.
В нас забирають гроші, в нас зараз придумали, з пенсій забирають, із зарплат забирають. Чому цей уряд, який ще рік тому обіцяв нам, що буде все красиво, все буде прекрасно, як сказати, опустили нижче плінтуса.
Гірники вже кілька разів протестували під Кабінетом міністрів. Там їх спершу начебто почули. Арсеній Яценюк доручив створити спеціальну комісію на чолі з міністром енергетики та вугільної промисловості, яка мала задовольнити вимоги шахтарів.
Коли працювала комісія, то ситуація в галузі лише погіршилась. Ну, ну, як це можна собі представити? Прем'єр дає доручення міністру напрацювати заходи по стабілізації ситуації. В цей час ситуація кардинально погіршується, шахти зупиняються, блоки теплових електростанцій відключаються.
Депутати створили міжфракційну спілку в парламенті. Її очолив колишній міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Каже, з Демчишиним дійшли згоди, що в проєкті змін до бюджету уряд внесе зміни і додатково виділить два мільярди гривень на гірничу галузь. Але далі слів справа не пішла.
Ці два мільярди гривень входить не тільки дотація, а входить добудова Нововолинської шахти, входить підтримка на закриття шахт.
тих, які заплановано було вже давно. Входить багато інших виплат.
А ще гірники наполягають, аби урядовці пояснили, чому підписано невигідний для країни контракт на постачання електроенергії з Росії, начебто через брак вугілля. Але його достатньо, а державні шахти, які видобувають газову групу вугілля, практично зупинені. Тож шахтарі висловили колективну недовіру Демчишину і вимагають відставки міністра. Наталка Прор, Андрій Радіч, ТВі.
Ревізори на порозі в Києві. Дніпровський район інспектує сам мер Віталій Кличко, перевіряє законність кіосків, яких там тьма тьменна. Подробиці розкаже Марія Черняхівська. Марія, добрий день. Скажи, будь ласка, що відомо про результати цієї перевірки?
Привіт, Віталію. Почну з того, що ми перебуваємо біля метро Дарниця, адже саме цей район вважається найпроблемніший у сфері благоустрою. Про це нам повідомив мер Віталій Кличко, який сьогодні тут здійснює рейд. На цей рейд він покликав усіх голів районів і перед ним зауважив, що таким чином він без попередження буде навідуватися у кожен район. Мова йде про ось такі мафи, які надто близько розташовані біля метро, що є незаконним. Також перевірка здійснювалась тих міні-магазинчиків, які не мають відповідних документів. На даний момент це така оглядова екскурсія, після якої буде прийматися рішення про демонтаж. Зараз мер відправився до ЖЕКів цього району і буде здійснювати перевірку там. А от чи готувалися насправді ж до приїзду мера тут, ми запитаємо у місцевих мешканців. Тут ми познайомилися, наприклад, з Оленою. <laughs> Олена, розкажіть, що тут було до сьогоднішнього дня, от саме от на цій території, біля метро?
Здесь стояло три-четыре бабушки с цветочками, чебуреками и пирожками. А здесь можно было приобрести тараньку, носки и очень много всяких товаров. Все есть, благоустрою нет. <laughs> Ну и еще я видела, мэр ходил подземным переходом. Там было до этого, ну, мягко говоря, грязно. Там была торговля, кошечки, собачки, вышиванки, платочки, карточки, я не знаю, ну все, что хотите. Ну, как вообще во всех пешеходных переходах, ну, реальность как бы. И, а сегодня очень чистенько. Спасибо мэру. <laughs>
А що взагалі вам тут заважає? От ви давно мешкаєте у цьому районі. Які тут виникають проблеми? Чи дійсно настільки мафів багато, що не можна пройти?
Ну, как бы реально удивляет такое огромное количество мафов, ну, как бы, потому что это не то, что как бы каким-то строительным и санитарным нормам противоречит, это просто даже противоречит э, какому-то здоровому разуму, потому что тут даже ходить просто элементарно неудобно. Раньше, то есть я давно здесь живу, э, вот парк, там, где сегодня мэр ходил, раньше были райские яблони, очень много деревьев, было реально красиво, уютно, и я очень сильно любила этот район. На данный момент здесь просто превращается город в какой-то, не город, а район в Шанхай. Тут просто сотни ларьков, абсолютно вообще непонятно, как они здесь появляются, особенно после того, как еще даже прошлая власть заявляла о том, что мафы должны сносить, с каждым днем здесь в тот же день привезли мафы, и лично я выкладывала даже фотографии на Facebook о том, что вот, смотрите, разместили ларьки, никакой совершенно реакции нету, и А на данный момент просто вопиющее возмущение у нас. Там стоит вот незаконная огромная стройка на месте стоянки автобусов конечная. Сейчас там появился какой-то э, непонятный совершенно объект строительства, обнесенный зеленым забором. Э, Совершенно нету ни паспорта объекта, начала строительства, конец строительства. Что это будет? Ну, на первый взгляд, как бы не специалиста, там, ну, нарушены просто все санитарные, пожарные нормы. И, ну, что больше всего возмущает, отношение к людям. То есть я понимаю, что есть чиновники, у них там кумы, сваты, браты, жены, они там делят свои деньги, но есть миллионы людей, которые здесь ходят, живут, у них тут дети, коляски, машины точно так же. Элементарно, даже какая-то вот скорая помощь сюда приедет, она не будет знать, где ей парковаться, или пожарная машина. Это неправильно и нечестно. И глава благоустрою был неправ, когда сказал, что все нормально. Приезжайте, контрольный это сделайте, проверочку у нас.
Дякую, Олена. Ну, нам залишається лише сподіватися, що після рейду Кличка щось зміниться. Ну, на цьому у мене все.
И мы.
Віталію, тобі слово.
Марія, а от який результат сьогодні? От чи демонтували хоча б один кіоск? Марія, у мене було питання, чи демонтували хоча б один кіоск?
Е, ні, Віталію, сьогодні не було планів щось демонтувати. Е, рішення буде прийнято згодом, як нам сказали.
Дякую, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона розповіла про інспекцію від Віталія Кличка. Ідемо далі. Ем ве ес покарало винних у розгоні фінансового майдану. Начальника міліції Печерського району Сергія Карпіка звільнила, його заступника Володимира Соцького відсторонили від виконання обов'язків. Вони кажуть, у міліції не забезпечили належного рівня охорони громадського порядку. Нагадаю, двадцять шостого лютого під будівлею ен бе у сталася бійка між правоохоронцями та активістами. Тоді міліція знесла бульдозерами намет, де учасники акції ховалися від дощу. В результаті сутичок постраждали четверо людей. Під час боїв на сході України загинули майже шість тисяч людей і ще п'ятнадцять тисяч отримали поранення. Такі оновлені дані називає ООН. В доповіді йдеться, ескалація бойових дій за останні тижні, особливо довкола Дебальцевського напрямку, призвела до загибелі сотень людей. Серед них і мирні, і військові. Умови життя на території, яку контролюють озброєні бандформування, стали нестерпними. Крім того, в ООН наголошують, на підконтрольні бойовикам території досі не надходять і важке озброєння, і військові сили з Росії.
Since our last
З моменту публікації нашої останньої доповіді відбулася значна ескалація ситуації.
in January and uh, the first half of February, leading to increased violations of international human rights law and international humanitarian law, with devastating consequences for the local population.
Це призвело до посилення насильства та ще більшого порушення прав людини. Є значні руйнування інфраструктури та домівок простих громадян. Більше сорока тисяч людей залишилися без світла, електрики та їжі. У лікарні, школи та дитячі садки постійно влучають снаряди.
Бойові дії на Сході впливають на всю Європу, так вважає Павло Клімкін. Про це чільник ем зе ес заявив у Токіо під час зустрічі з прем'єром Японії Сіндзо Абе. На порядку денному питання двосторонньої співпраці та обговорення можливого візиту Абе до України. Крім того, як написав сам Клімкін у Твіттері, він поставить питання про введення безвізового режиму з Японією. А раніше у січні стало відомо, що цьогоріч Токіо виділить Києву триста мільйонів доларів кредиту.
Я дуже вам вдячний за цю зустріч, а особливо за вашу солідарність із суверенітетом та територіальною цілісністю України. Адже конфлікт на Донбасі – це не лише питання Сходу, це питання усієї України та навіть Європи.
І на цій же зустрічі уряд Японії погодився виділити Україні майже вісім з половиною мільйонів доларів. Гроші підуть на придбання медобладнання для лікарень. Гроші для навчання українських військових і придбання оснащення для України виділять Сполучені Штати. Ціна питання – сто двадцять мільйонів доларів. Про це повідомив посол США в Україні Джефрі Пайт в ефірі одного з телеканалів. Дипломат також розповів, що Штати мають докази того, що російські генерали беруть участь у бойових діях на Сході. Крім того, Росія використовує сучасні електронні системи наведення ракет класу «Земля-повітря». Водночас надання Україні летальної зброї досі під питанням. Всі камери спостереження у ніч вбивства Нємцова у центрі Москви працювали справно. Таку інформацію підтвердили у мерії міста. Там же й розповіли, що записи направили у слідчі органи. Раніше низка російських ЗМІ писали, що камери біля Москворецького мосту не працювали через ремонтні роботи. Нагадаю, Нємцова вбили двадцять сьомого лютого неподалік Кремля. Єдине відео, де можна побачити хоч якісь обставини, оприлюднив канал Т В Ц. Зйомки невисокої якості, однак розгледіти машини та силуети людей на ній можна. Адвокат Ганни Дурицької направить скаргу до Генпрокуратури Росії. Причина – незаконне обмеження пересування українки. Нагадаю, саме вона була з Нємцовим у мить убивства. Нині Ганна фактично перебуває під домашнім арештом. Про це повідомив Вадим Прохоров. Слідчі дії тривають цілодобово. Адвокат каже, Дурицька перебуває у квартирі соратника Нємцова. Суду щодо Олексія Гончаренка у Москві не буде. Його адвокат у Твіттері написав, ем ве ес Росії заявило про відсутність претензій до депутата України. Нагадаю, напередодні Гончаренка затримали під час мирної ходи пам'яті Бориса Нємцова, потім відпустили, але звинуватили в адмінпорушенні та причетності до трагедії в Одесі другого травня. Гончаренко розповів, що після затримання його били. Він просив викликати лікаря, однак цього не зробили. Загалом у Москві напередодні затримали півсотні учасників мирного маршу.
Світовий конгрес українців передав десять тисяч аптечок натовського зразка українським військовим. Також іноземні волонтери організовують для силовиків, правоохоронців, медиків безкоштовні курси рятувальників. Інструктори, котрі проводитимуть заняття, днями пройшли підготовку на військовій базі у Німеччині.
Інструктори захисту патріотів всі навчають по стандартах натівських військ, і наше навчання проходиться так само, як можуть наші інструктори, які були в Німеччині, так само відбувається, як ті навчання на американських базах, на німецьких базах, на фінських базах по цілому світі.
Навчають бійців, як зашивати поранення в бойовій ситуації, як проводити майже хірургічні операції. Ми обурені тим, що цього немає як звичайно нормального впровадженого всюди стандарту.
В Києві сімнадцять шкіл закрили на карантин. Через поширення епідемії грипу серед учнів навчальний процес призупинили на тиждень. У столичній СЕС повідомили, у цих закладах поріг захворюваності перевищив тридцять відсотків. Відтак на позачергові канікули підуть школярі практично в усіх районах міста. В Голосіївському, Дніпровському, Деснянському та Оболонському районах закриють на карантин по три або чотири навчальних заклади. І далі гостьова студія ТВі. Про що і з ким буде розмова, розкаже Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день.
Доброго дня, Віталію. Дякую. Сьогодні мій гість Віталій Портніков. Будемо говорити про те, як вбивство Бориса Нємцова змінить Росію, чи змінить взагалі. Будьте, будь ласка, з телеканалом ТВі. За кілька хвилин починаємо розмову.